З перших днів повномасштабного вторгнення України Російською Федерацією команда ICC Україні робить все можливе, щоб підтримувати демократичні цінності та прагнення до європейської інтеграції, а також створювати сприятливі умови для ведення бізнесу та залучення інвестицій. Наразі наші зусилля зосереджені на проектах, які допоможуть відновити економіку та покращити здоров'я українців. Зокрема, ми працювали над визначенням стратегічних напрямків розвитку та економічного потенціалу територіальних громад, включаючи створення інвестиційних паспортів. Залучивши Національний інститут стратегічних досліджень до процесу, була створена ефективна робоча група, до складу якої увійшли співробітники НІСД, представники Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України та експерти ICC Україні, метою якої є координація і підсумувати діяльність щодо виявлення економічного потенціалу кожної територіальної громади. Наші основні завдання – підготувати якісну та ефективну методологію для створення інвестиційних паспортів територіальних громад, провести практичні дослідження щодо територіальних громад, а також зібрати інформацію про потенціал територіальних громад у співпраці з міністерствами екології, інфраструктури, сільського господарства, енергетики. Що допомагати в підготовці інвестиційних паспортів територіальних громад. На наступному слайді ми викладемо, як ми плануємо досягти цих цілей. Ми досягнемо цих цілей, аналізуючи можливості існуючих промислових парків та створюючи нові. Ми плануємо допомогти в створенні нових робочих місць, розвивати інфраструктуру та збільшувати інвестиційний потенціал територій. Через нашу широку мережу представництв у кожному регіоні України ICC в Україні разом зі співробітниками НІСД аналізуватиме можливості для створення ефективних промислових парків, одночасно працюючи над підготовкою інвестиційних паспортів для територіальних громад. Наші основні завдання – працювати з керівництвом управлінських компаній існуючих промислових парків у регіонах, щоб виявити реальний стан і потенціал цих парків, визначити потенційно ефективні локації для створення нових промислових парків у регіонах, допомагати в розробці концепцій промислових парків разом з зацікавленою місцевою громадою, допомагати в включенні промислових парків до реєстру промислових парків, надавати всебічну допомогу у пошуку зацікавлених підприємств для розміщення в відповідних промислових парках. На наступному слайді ми пояснюємо, як плануємо збільшити виробництво.
Ми розширимо виробничі можливості в різних галузях, створюючи центри перепідготовки та адаптації до роботи в регіонах. Представники Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України та експерти ICC Україні разом з обласними військовими адміністраціями та обласними радами за участю місцевих закладів технічної освіти створюють центри перепідготовки в регіонах України на основі реальних потреб регіону. Ми також включимо аналіз інвестиційних стратегій та паспортів територіальних громад. Наші основні завдання – провести реалістичний аналіз ринку кваліфікованої праці в регіонах, виявити існуючу базу кваліфікованих працівників за галузями та професіями, використати досвід членів ICC України для створення ефективного механізму набору та перепідготовки працівників з їх подальшим працевлаштуванням на підприємствах. Це буде створено в процесі відновлення України. Ми також включаємо плани щодо поліпшення житлових умов для внутрішньо переміщених осіб. Ми розглянемо це на наступному слайді. Ми також будемо підтримувати реалізацію будівельних програм для покращення житлових умов для внутрішньо переміщених осіб та працівників новостворених підприємств і компаній. Разом з місцевими адміністраціями, бізнесом та міжнародними організаціями після аналізу економічної ситуації та реального сектору економіки в кожному регіоні ми визначаємо потреби та місця для створення житлових умов для працівників підприємств, а також внутрішньо переміщені особи. Наші основні завдання – це проаналізувати діяльність підприємств і компаній у регіонах, розробити план для створення додаткового житла для кожного регіону, враховуючи розвиток підприємств та потребу в робочій силі, допомагати в залученні коштів для покращення житлових умов шляхом ремонту існуючих об'єктів та будівництва нових, включаючи збірні будівлі. Ми визнаємо, що важливою діяльністю буде налагодження зв'язків з іноземними інвесторами та джерелами допомоги, які зацікавлені у підтримці відновлення України. На наступному слайді ми викладемо, як ми це зробимо. Ми будемо надавати всебічну допомогу міжнародним організаціям, бізнесу та інвесторам, які беруть участь у процесі відновлення України, використовуючи поєднання експертизи команди ICC Ukraine, доступна база даних інформації про інвестиційний та економічний потенціал територій, наші налагоджені контакти та наші стосунки з українськими органами влади та партнерами. Ми надаємо найефективнішу підтримку для всіх запитів щодо діяльності іноземного бізнесу в Україні. Наші основні завдання – надати компаніям, які планують працювати на українському ринку, доступ до об'єктивної інформації, аналізу економічного потенціалу та інвестиційних паспортів громад.
Надавати якісну підтримку для всіх запитів через консультування, допомогу в налагодженні бізнес-партнерств та контакт з офіційними структурами, сприяти присутності міжнародного бізнесу в економіці країни та залучати іноземні компанії до процесу відновлення України. Ми прагнемо стати першим місцем звернення для будь-якої організації, яка хоче взяти участь у відновленні України. Завдання, яке стоїть перед нами, є величезним. Щоб зосередити зусилля, ми розробили унікальний план міжнародного патронату, який буде описаний на наступному слайді. Як я вже казав, відновлення України після війни буде надзвичайно масштабним викликом, оскільки загальна вартість цього процесу може легко досягти 1 трильйона доларів. Щоб вирішити це завдання, президент України Володимир Зеленський запропонував унікальну модель міжнародного патронату. Суть цієї ініціативи полягає в залученні окремих країн до відновлення конкретних регіонів, міст або секторів економіки України, як показано на цій карті. Ця ідея вже знайшла підтримку майже 30 країн. Давайте подивимось на кілька прикладів. Сполучене Королівство та Литва внесуть свій вклад у відновлення українсько-литовського кордону Київської області. Польща та Італія допоможуть відновити Донецьку область, тоді як Греція, враховуючи історичну присутність грецької громади, подбає про Маріуполь. Луганська область може розраховувати на підтримку Чехії, Швеції, Фінляндії. Сполучені Штати та Туреччина допоможуть Харкову, а Чехія очолить відновлення Дніпропетровської області. Запорізька область знаходиться під патронатом Австрії, а Чернігівська область підтримується Францією та Латвією. Інші країни пообіцяли внести свій вклад у відновлення інших регіонів. Житомирська область співпрацюватиме з балтійськими країнами Естонією, Латвією та Литвою. Данія зосередиться на відновленні житла та інфраструктури в Миколаївській області разом з Бельгією, тоді як Швеція та Нідерланди підтримають Херсонську область. Крім того, Греція візьме участь у відновленні Одеси, Ірландія допоможе Рівненській області, Канада допоможе Сумській області, а Норвегія – Кіровоградській області. Цей підхід дозволяє використовувати досвід кожної країни, а також спрямовувати її ресурси туди, де вони найбільше потрібні. Ми змінюємося разом з країною і підвищуємо нашу ефективність завдяки ефективній структурі.
Коли умови дозволять, ми організуємо інвестиційні конференції для кожної країни, зосереджені на кожному конкретному регіоні чи місті, комунікаційна програма, що запрошує кваліфіковані компанії, як з іноземних, так і з українських компаній, щоб висловити свій інтерес до участі в конкретних проектах. Ми також плануємо створити базу даних компаній, які були б зацікавлені в отриманні запрошень та інформації про ці події. В рамках цього розвитку ми будемо на зв'язку з усіма, хто зареєструвався на цю віртуальну торгову подію, запитуючи, чи хочуть вони бути додані до цієї бази даних. Дякую, що вислухали цю презентацію. Таким чином, ви демонструєте свою солідарність з Україною в той час, коли це найбільше потрібно. Дякую, і ми з нетерпінням чекаємо на співпрацю з вами в відновленні України.